Дай Боже здоров'ячка всім любі глядачі, з вами, як завжди, Лезварди. Ми знаходимося на нашому найкращому, на найпрекраснішому сервері Terrarium. Зараз ви бачите, у нас тут нормальна така обстановочка, онлайн сто. Е, зараз це вже третій день існування четвертого сезону, і він доволі показує себе гарно. На даний момент у нас понеділок, закінчення школи, і всі наші школярики, всі наші роботяги повертаються на сервер, щоб разом розділити цей прекрасний та чудовий час. І біля мене знаходиться мій вірний товариш Пізеріно. Пізеріно, привітайся.
Hello, hello.
Да, і ми сьогодні вирішили вийти до вас на зв'язок, щоб трошки порозказувати, як у нас тут справи в поселенні, як справи в селі новачків, тому що кожен день для нас як дійсно як така новинка. Я вам чесно скажу, я прям на сервері починаю задротити. Я ще за всі чотири сезони, за всі, ладно, три попередні, ніколи на сервері просто ось так, типа, не грав. Тут я майже не виходжу з виживання, сиджу там до шостої ранку, просто можу там фармити собі вовків і ходити з ними і насолоджуватися цією атмосферою. Тому що подивіться, наскільки сервер по- по-справжньому прекрасний, він дійсно неймовірний.
Пошли экскурсию проводить по месту нашему.
Да, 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 зараз я покажу, що в нас тут змінилося за останній час.
Да. Да.
Да, ми все-таки зараз могли добудувати адекватно е, нашу таверну, ось так вона виглядає.
Дистанцию.
Просто бомбезне місце.
Сейчас буду зносить.
Пі- Пішлите ще кое-що покажу. По- Пошлите, пошлите внутренность, внутренность.
Да.
Самое главное внутри. Снаружи то, то таке. У нас тут знаходиться отака от барна стойка. Тут і похавать можна, і випить. Далі столик з музичкою. Далі на другий етаж йдемо.
Да, ти трошки не влазиш.
Так, це, на, це у нас е, склад е, напоїв. Але є ще одне місце, де далі це все росте і розвивається. Тут у нас ростуть яго- ягоди для вина, тут у нас для їжі, а отут у нас видержуються всі види на- напоїв.
Марихуана?
Від е, пива до ви- відомих і дуже складних напоїв. Наприклад, я можу навіть зараз ка- каву зробити, але треба для цього молоко. Мені треба піти зараз за молоком. Зараз, почекайте мене тут.
А, ти вже хочеш це зробити?
Дам.
Ну йдемо.
На відосі.
Я просто буду по дорозі показувати все тут в селі новачків, тому якраз.
Дам. Дам. Дам.
Та, друзі, тобто, бачите, наскільки все нового, наскільки село змінилося за останні три дні. Ну, давайте згадаємо попередній відос і зараз, який в нас тут виходить. Ось зразу в нас тут, на, в наш, на нашому сусідстві, е, новостройка Т Ц... Ой, ресурси чиїсь. Новостройка торгового центру.
Кріпіть, падай, бій.
Друзі, привітайтеся, ви війдете в історію, війдете в відео. Прийом.
Дру...
Став, на тобі.
Здорово.
А.
Да, ось у нас таке невеличке тут Т Ц будується, не будемо лізти, не будемо мішати. Хай собі гравці тут розвиваються.
Так, і, до речі, ми до вас вийшли не тільки для того, щоб провести екскурсію по цьому поселенню. Також ми сьогодні вирішили зайнятися все-таки руйнуванням будинків, які знаходяться на території спавну. Тому що гравці не зрозуміли, що тут не можна будуватися. Все-таки це спавн, і є будівлі, які, наприклад, не узгоджені. Ось тут я залишав людині табличку, вона її знесла і продовжує тут жити. Володимир двадцять дванадцять тридцять чотири, тобі привіт, ти не гей, все нормально. Але будівлю зараз прийдеться знести. Але поки що продовжуємо нашу екскурсію, трошки побільше розкажемо, що в нас тут змінилося. Так, я знову тут.
Готувати будемо. Да. Пішли кофе готувати.
Да, але перш ніж ми проведемо далі екскурсію, хай буде е, пан Велікан Пізеріно розкаже нам е, секретний, е, секретну можливість е, виготовлення кавуськи. Тому що, я думаю, враховуючи, скільки ми задротимо на сервері, деколи кавуськи насправді деколи бракує. Да.
Беремо дванадцять какао-бобів, закидаємо їх сюди, закидаємо два відра молока, беремо годинник і чекаємо дві хвилини.
А поки кава варить, можна, можна ще піти по поселенню погуляти трошки.
Так, можете поки погуляти.
Погнали.
Да, а, да, пішліть.
Ходи зі мною, ходи зі мною. Ти будеш сьогодні екскурсоводом.
Да, в, да, в дев'ятнадцять хвилин повертаємось. Так, тут у нас вірандочка, щоб по, покурить. Таке, типа, містечко.
Да, це якщо, типа, імпровізована, імпровізований смітничок.
Далі.
Йдем, йдем, йдем.
Да, йдемо далі, йдемо далі.
Чекай, перш ніж ми підемо, я хочу показати, де в мене знаходяться мої собаки. О, до речі, тут мерія будується.
Да, да.
Йдемо. Як я вам і говорив на початку відосу, я зараз дуже захопився е, пошуком, пошуками собак. Не знаю чому, але це саме заняття мені дуже сильно сподобалось на сервері. От прям капець. Ось, і я вже тут скільки нарив. Ой, щось їх дуже мало. Я трошки їх, ну, занадто багато забрав, типа, під охрану бару і так далі. Ось у нас тут один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А їх було двадцять. Тобто ще десять десь гуляють.
Ой. Не пролажу.
Трошки не залазиш ти, не залазиш.
Да, трошки не залажу, да.
Да, а це ще не все зараз. Я ще хочу повернутися до бару. Там у нас вроді е, були елеї. Ми сьогодні зранку з пані, пані Любов'ю е, знайшли три елея, намагалися їх тут в себе утримати, думали, зробимо з них барменів, але не знаю, чи вони тут ще є досі. Зараз подивимося.
Вроді вже нема.
Блін, всі порозлітались. Ужас, ужас.
Да.
Треба буде якогось поводочка знайти, і було б навіть гарно трошки половити наших товаришів.
Да.
І візьмемо пару собак з собою в дорогу. Ой, це не мій.
Да.
А, оце мій, да.
Так. Заодно можна перевірити, збігати, чи кава готова.
Давай, давай.
Пішли глянемо.
У нас тут дійсно виходить якесь типа дог, дог-кафе, бачите?
Може вже готова якраз.
Це, це все, якщо мі, мої собаки. Але я їх візьму з собою, хай трошки погуляють. На прогулянку таку легеньку. Ой, йдем, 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 йдем.
Оп, сюди, сюди, йдемо, йдемо. Так. Так.
Перевірочка. Ще хвилинка буквально.
Тоді якраз йдемо. Також навколо нашої бази змогли нарешті розміститися як і Служба безпеки Тераріума, так і армія. Армія то ладно, вони ще на міжсезонні існували, і ми їм просто дали місце під будівництво на спавні. А якщо ми говоримо про СБТшників, буквально пару хвилин тому, перш ніж я розпочав цей відос, ми сформували цей стартовий склад, який буде вже розпочати головну діяльність, тому що зараз дуже багато людей щось там творять, і треба, звичайно, кої все прочекати, все пронюхати і допомогти нашим гравцям від лиха. А це от така невеличка база армії. Ну як, це не можна назвати базою, це скоріше просто от... Я навіть не знаю, ладно, давайте ви самі напишете в коментарях, як це назвати, але щось ми намагалися збудувати, точніше, я їм намагався дати ідеї, і все. От, типу, я тут навіть зробив лінію, її ніхто не зніс. Докомп, візьми на замітку, що ти будеш лошарою, якщо нічого тут не зробиш, і тебе звільнять. Я звільню. Хм, а не жартую. Да. І, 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 і зразу навпроти в нас е, розміщається Служба безпеки Тераріума, але до неї трошки треба побігти, тому я порозказую, що в нас ще тут твориться. Пані Любов, привітайтеся, ви зараз увійдете в відос.
Привіт, добрий день.
Добрий вечір. Так, серед наших таких бізнес-ідей, івентів, о боже, серед бізнес-штучок, які будуються на території спавну, це не завершується. У нас є такий мій вірний товариш Кляксенко, з яким ми розпочали наші стріми. Він такий класний тип. Кляксенко, що ти бачиш, тобі привіт, hello, радий тебе бачити. Він розпочав будівництво салуна, тобто це така ідея з дикого заходу, коли на, на перших етапах розміщається бар.
А ось і наша кава. Е, ходімо.
Секунду, секунду, секунду. Секунду, секунду, секунду зараз. Це коли на перших поверхах розміщається бар, а наверху буде розміщатися готель. Тобто, якщо ви новачок, ви можете прийти і собі якраз знайти місце для подальшої, для подальшого житла, якщо ви хочете пожити на спавні. Да. Я тут, розказуй, пане Пізаріно.
Так. Так, у нас мається дві, е, три навіть кави. Тримайте один вам і один мені. За здоров'я, так, так скажем.
Дякую. Давай, давай. О, що це?
О, да, зарядились. Оп. І тримайте ще одну.
Бомбезно.
Тримайте ще одну. У мене є до вас пропозиція, пане. Ми можемо спробувати зробити мілкшейки, але для цього нам треба нові рецепти.
Так, а як ми їх можемо здобути?
Е, через, кон- е, через конфіги е, плагіна Brewery, п- плюс налаштувати плагін під того, щоб е, е, зробити з молока, е, ягід та з цукру е, хороший коктейль.
Окей, можна буде зробити, можна.
Сейчас scale поміняю, секунду.
Так, зараз ще, ще з тої сторони хочу показати, де в нас СБТшники будуть розміщатися. О, кстати, голова Спайдермена прикольно. Чи можна показувати? Ладно, не буду показувати, ви будете, потім будете надоїдати мені.
Да. Це цього <laughs> чела, помниш, про якого ми казали, оцього, як він там? На С його вроді звали, забув.
Сугуро?
Сугуру, да, це його. А ось моя.
Що що?
А ось моя голова, Сугуру мене вольнув. Вольнув, тримай.
А.
<laughs>
На пам'ять буду тримати про тебе.
Да, да.
Так, оба. Ти хто? А, ні, ні, все нормально, нормально. Так, отож.
Вони там...
Нас сьогодні під ем, з нас, знос, точніше, проходять дві будівлі.
Підзнес... Це... Знос, зносимо, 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 зносимо.
Да-да-да. Почекай, почекай, почекай. Стій, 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 стій. Та я стій, бляха.
Ой.
Стій, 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 рано, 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 рано.
Помогти?
Нам потрібні таблички, по-перше. Стій, стій, стій. Да-да-да. Нам потрібні таблички.
Так, все.
Чимось помогти?
Ні-ні, все нормально, працює е, будівнича команда Тераріума, все нормально.
Да.
Зносимо несанк...
Да, да.
несанкціоновані будівлі. Зараз якраз один, до речі, громад...
А, ну базу, до речі, там чувак побудував, написав, що це його дім. Бачили?
Я знаю, ми його знесемо.
Да.
Мать, вони вже добудували майже. У тебе є дерево?
Магазинів ще ніхто не строїв, правда?
Дай, будь ласка, дерево, дай дерево.
У мене є, у мене є, у мене є, братуха.
Давай, давай, дай, таблички треба поробити.
Що я быстренько зроблю на бистру руку. Оп.
О, все, клас, класно. Все є. Так.
Все, оп. Все, на бистру руку тримай. Оп.
А, ти таблички зразу? О, дякую тобі.
Да.
До речі,
Так,
Якраз.
генерація настільки прикольна, можна від спавна
розміщаємо першу. Вашу...
Да.
доплисти просто на останнього до
В натурі, в натурі, тут воно все так лі...
Вашу будівлю знесено. Це село Новачк. Отак. Це село Новачків. Е, прощайте. І, і вибачайте. І вибачайте. Рішення князя. Все є. Так, шановні товариші. Е, до речі, нам скриню треба на ресурси з цього будинку. Скриню швиденько. Можна?
Швинь, скоренько. Так. Оп.
Так, шановне товариство, займіть, займаємо позиції. Три, два, один. Let's go!
Поїхали!
Працюємо, працюємо, працюємо. Ефективно.
Працюємо, працюємо, працюємо ефективно. Давай, работаем, работаем. Погнали, пацани.
Ага, все, допрацювався. Когось, можливо, є залізо?
Под знос, под знос.
Я бідний. О, о, дякую.
Так. Ось так. І ось так. Є, все. Бля, а можна ще три заліза? Я кірку скрафтив.
Блін, заліза вже немає, віддав іншому.
О, супер. Ну, з ким не буває, все нормально. Бля. Це було опасно. Працюємо, працюємо, друзі, працюємо, працюємо. Ефективно, ефективно.
Працюємо, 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 працюємо. Працюємо, працюємо.
Так, я зараз... О, все супер. Будівництво завершено. Ой, знос завершений, вітаю.
Ідеально.
А цього другого я зараз попрошу підійти. Зараз ми з ним поговоримо. Проведемо дисциплінарну бесіду. Як ви відноситесь до несанкціонованих будівель на території села Новачків?
Братуха, братуха.
Ай-яй-яй.
Зривати.
Обалденно.
Негативно, негативно, негативно.
Правильно, треба бунтувати.
Акуратно, тут кирпичі падають, акуратно.
Акуратно, кирпичі падають. Хлопці, тримаємось.
О, пацани, РП занадто жорстке, не треба.
Кирпичі падають, кирпичі.
Пацани, обстріл, артобстріли. Ховаємося.
Пророка на стройці вже війна йде.
<laughs>
У пророка на стройці вже війна йде.
Пророк.
Да. Прораб.
Так, це теж, ну, будівля під...
Пророк.
підлягає зносу. Рішення князя. Так. Треба скрині. Скрині на цей, на знос. Поки що почекаємо, хай прийде.
Скриню? Е, так, скрині, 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 скрині.
Пророк.
Зараз скрині. Е, так.
Алло, пророк.
Оп. Так, оп, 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 пацани, все, погнали, погнали,
Коли карта буде?
Сі, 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 почекай, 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 ми чекаємо, щоб прийшов, що він відповість.
работаем. Е, дайте, дайте кайло, дайте кайло, дайте кайло, кайло, кайло. Кайло у кого є?
Даю, даю, даю. Тримай. Почекаємо трошки.
Дякую.
Друзі, всі відійдіть. Треба цю територію е, обвести. Так. Щоб ніхто на територію будівництва не надійшов. Так, всі не, не можна сюди підходити, не можна.
Так.
Об, обводим, обводим територію і зносимо.
Е, так, я, я трохи тут. Так, оп, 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 оп. Оп, оп.
Обводим територію, обводим.
Вводимо територію.
Ніфіга собі.
Так, оп. Вводимо.
Зараз у мене земля була.
Оп.
Шановне товариство, Володимир не відповів і його будівля підлягає зносу.
З Африки. Пригай, африканець.
Стройка
Поїхали!
Кирпичі
йде,
Прошу відійти, прошу.
забираються?
пацики, стройка йде.
Куда? Що за лишні люди? А, ні, ні, ой,
Працюємо, працюємо, працюємо.
Ломать, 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 ломать.
перепрошую, це наш будівельник, вернись, вернись. Ні, ні, нічого не ламати, нічого не ламати. Ми самі тут.
Да, работаем, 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 пацаны, работаем.
Армія собак.
У мене їх двадцять.
Посади собак, посади собак.
Напали!
Ой, бляха, я забув, пацани, sorry.
Собаки пророка напали!
Фу, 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 чекайте, я забув.
Ой! У них бешенство! Ай-яй-яй!
По РП, по РП відігруй, що укусив.
Шомен, ти от сніда умреш.
Ай! Ай!
Сядь по РП.
Лікарні нема тут ще, ай-яй-яй!
Сядь по РП.
Пиздец!
Вот! А, ща, ща.
Сядь по РП.
Бляха, сундуки нашу ти зламав! Ми ж їх зараз будемо замахувати з...
Ой. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. А може просто спалить?
Та ти, бля, ти що робиш? Нам ресурси пригодяться, бля.
А, та я викидаю, щоб сундуки підняти і положити обратно.
Все, давай ти тепер чорномазий.
Блін, сундучки підніміться.
Парни, парни, мы участвуем в американском джихаде.
Опа, скриньки.
Да, ось такі справи у нас.
О, вот, вот это интересный молоточек, молоточек интересный.
Так. Картопляна.
Ой, молоточек интересный.
Мужики, погнали, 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 погнали. Работаем, работаем.
Працюємо.
Картоплю під себе забираємо, мужики. Картоплю під себе забираємо.
Все, бомбезно. Все знесено ідеально.
Знес- Знесемо. Працюємо.
А за тим домом що робити будеш? Те, що літає.
Що, що, лі... А, це, це потім. Я з типом поговорив вже.
Це потім, да.
Я поки що це зносити не буду.
Да.
Він поки що не мішає нам, типу, це за межами самого села.
Да. О, чуєш, у нас є вовна тепер. У нас нарешті є вовна, у нас багато вовни, чекай скільки. двадцять сім штук.
А, я знаю, що в нас є, да?
Да, двадцять сім штук плюс шкіра, плюс кістки, ого.
Та ладно, ми, ми будемо добрими людьми, ми йому залишимо це.
Да.
Чесно, мене не дуже цікавить його ресурси, хай буде то його. Забере собі та йде, хай з Богом.
Да. Да. На веселяние.
Якщо не забере, ну то ми самі заберемо. <laughs> В терміні до...
Да. <laughs> Вот.
скільки там? До трьох днів, допустим.
Да. Вот так вот.
Ну, бачите, народ, ми хоч все знес- знесли, але залишили, залишили йому ресурси.
Воровская жизнь нелегкая, но ее надо придерживаться.
Звісно.
Вот так вот.
Пророк, пророк, а ты же сидел на зоне, да?
Звичайно.
А ты кем был, водолазом?
Він був местным авторитетом. Где мусора за- увезли.
Водолазы были авторитетами на зоне. Авторитеты на водолазы.
Пророк е, попросив е, тобі передати е, Фідос, е, живи у нас в городі.
А, да-да-да.
Що-що?
Да, пророк.
Тобі Фідос передає, живи у нас в городі.
Не поняв.
Типа, живи у нас вместе.
Страхи! Втекли.
А ты чудак. В- водол- водолаз из зоны показал свою силу.
<laughs>
Так, зараз.
Авторитет. Работаем.
Грядки зносим теж.
Под снос.
Зносим теж грядки.
Под снос. Мужики, под снос. Пацаны, вам еще материалы надо? Тримайте материалы.
Да не, спасибо, братуха.
Тримайте материалы.
Сюда, шакали!
Ой, навалил, ой, навалил.
Тримайте матеріали.
Шакали сюда! Реси сюда, давай!
Да не меня бей. Этот, пророк, пророк. Кстати, хотел задать вопрос.
Що, що?
А, а чё у тебя Мяукнес и Виксер, у них,
Українську.
Це немного не мої реси.
короче, цей, комуністичні звёзды возле нікнейма.
Де кірка, де топор, де лопата?
Сам глянь. Вот сам глянь на таб.
В кого, в кого?
Шомен, де мої реси?
Виксер и Мяукнес, комуністичні звёзды. Вот глянь. Тупо звёзды.
М- може вони в цей.
<laughs> Да.
Ну тобі нормально, у тебе адміністратор комунізм поддерживает. Или ти тоже
Це, це серйозно, я задумаюсь над такими людьми.
На, треба таких, е, цей, комуняку на гіляку, пацани.
Ну я понял, ти так задумаєшся, що скоро і сам поставиш себе звезду таку.
Отак от.
Брав мої реси.
А курі
Топчемо грядки, топчемо грядки, топчемо грядки.
Я зараз оцього в железки переб'ю, якщо в нього реси мої окажуться.
А в мене нема твоїх ресурсів, братуха, в мене нема.
Я испугался.
Ми, ми дом под снос работали.
О, кирка нашел.
У мене нема, братуха.
Нашел эффективность и прочность три.
Що в тебе було? Ні, в мене немає нічого.
Кірка, мене забрали кірку.
А, коли ти був помер тоді? Ну, тоді подивися по сундуках, я не знаю.
Угу.
Або, кстати, ми, може, в нас сундуки поставили, ну подивись там.
Та нема.
Алло, это Пакистан?
А, ні, немає. Бляха, хто, хто шипить?
Работаем, работаем, мужики, работаем.
Мікро!
Здорово.
А нет, прильоти, прильоти.
Офніть хтось мікро. Хто шипить? Мі... Бодь, Бодя, виключи мікро.
Здорово.
Офігеть, мене
Єма ве- великан,
Обоюдно.
кірку брали, забрали.
великан. А ти чув?
Ладно, все.
Тебе
Мікро, мікро
Бодя, мікро.
призвать на фронт.
Короче, удачи всем, я пошел.
вирубай, мікро вирубаємо, мікро вирубаємо, мікро вирубаємо.
Целую в плечи и до.
А ви просто замутьте його в сімплі, в сімплі забудьте, замутьте.
Великан. Великан. Тебе зовуть на фронт. На фронт звуть.
На фронт погнали, пацани, погнали, буду за наших воювати, за козачків. Давайте, погнали, пацани.
Та який новачки фронт? Алло, в реалі.
Да, ось тут у нас такий здравий двіж, подивіться, скільки тут людей, це просто, бля. Ось така тут двіжуха. Ну, прям я сказав, моцніша. Да, і ось такі в нас справи. Я, типу, не дуже розраховував робити цей відос е, довгим, ну, тому що поки що немає що показувати. Я просто, скажу вам чесно, насолоджуюсь цим сервером. Я почав частіше заходити, ну, просто приємно дивитися. От людина щось будує, щось, щось своє, щось там. Якщо я не помиляюсь, це має бути ем, банька, щоб ми могли нормально тут з гравцями почилити, посидіти, якийсь там бізнес вести, щоб люди сюди тут купляли місце. Ну, коротше, поки що село Новачків розвивається так, як і воно і має розвиватися. Як буде далі, я не знаю. Чесно кажучи, надію, що ця ламповість буде зберігатися. Хоча хто, ну реально, хто його знає, що я буду гадати. Історія покаже, ви покажете, тому що ви граєте і ви творите цю історію, друзі. Тому я бажаю вам дійсно залишатися такими крутими. Я залишаю, я надію, що ви будете залишатися з нами та дійсно розвивати цю історію, будете з нами розвивати тераріум, щоб я, Пізеріно, змогли кожен день е, бачити вас у табі і разом будемо робити цю всю класну нашу двіжуху. Тому, друзі, слава тераріуму та всім гравцям, які повірили в нього. Друзі, всім па-па!